Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня, сіємо ріпак фірми Сингента. Перший день, дуже довго ми настроювалися. Складність полягає у тому, що треба посіяти як можна вище, тобто не глибоко, але і покласти семена в вологий ґрунт. Це дуже така кропотлива робота, тому норма посіва три-п'ять сантиметрів, хто каже два-три, але це майже неможливо зробити по всім сошникам, тому десь два, десь шість сантиметрів. Як ви бачите, ґрунт вологий. Будемо мати надію, що все буде добре. Температура тридцять градусів у нас на вулиці. десята ранку. Пекло. Ось якось так. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.